Тема, про яку хотілося б сьогодні разом порозсуджувати, після певного часу роздумів над нею, виявилася особисто для мене набагато ширшою, ніж можливо вмістити в одну недільну проповідь. Можливо, дасть Бог нам можливість ще якусь середу пороздумувати над цим. Але сьогодні, в цей ранок, хотілося б досить стисло, коротко спрямувати свої думки до, як мені видається, надзвичайно важливої частини, сторони нашого життя, про яку говорить автор цього листа. Він говорить у дванадцятому розділі про період життя християнина, який вимагає особливих підходів. Він говорить про період, який можна назвати переслідуваннями, гоненнями з одного боку, а з іншого боку це випробування, вогняне випробування життя християнина. У нас є проповідь для мирних, спокійних часів, років п'ять тому, може шість-сім, вона була більше популярною до людей, які багатіють в сучасному світі. Ми навчали, як своїми статками обходитися, як мудро поводитися з ними. Сьогодні час іншої проповіді, сьогодні настав час, коли вже нам не треба заглядати в Африку чи в далеку Азію про бідних і голодних, щоб потурбуватися. Вони поруч із нами, ми можемо робити це тут. Але є універсальні принципи, універсальні принципи Євангелія, які актуальні на всі часи. І ми читаємо дванадцятий розділ. Зупинимося на шістнадцятому вірші, але щоб зрозуміла була думка, логіка автора, він говорить про пильність певну. Він говорить, пильнуйте з чотирнадцятого вірша про мир з усіма і святість. п'ятнадцятий вірш він говорить, дивіться, це те саме практично, що пильнуйте, уважайте, будьте уважними до свого поводження і свого оточення. Дивіться, щоби хто не зостався без Божої благодаті, щоби не виріс який гіркий корінь. І шістнадцятий вірш, на ньому ми зупинимося, щоб не був хто блудник чи безбожник, немов той Ісав, що своє перворідство віддав за поживу саму. Перворідство – ось сьогоднішня наша тема. Автор цього листа звертає увагу, обертає нас назад до Ісава, щоб не був хто блудник чи безбожник. Але я перечитував не раз історію про Ісава, ви так само це робили, ви знаєте Біблію не гірше від мене, і ніхто не може сказати, що в книзі «Буття» сказано про Ісава, що він був блудником і що він був атеїстом. Про Ісава це не написано. Чому автор цього листа говорить про те ж, застерігає читачів свого листа, щоб не був хто блудником і безбожником, і у порівняння, у приклад ставить Ісава? Який зв'язок цих двох гріхів?
З Ісавом. І він пояснює. Він говорить, щоби не був хто ось таким блудником, безбожником, як Ісав, і пояснює, що таке в Ісаві було. Чим це ім'я було увіковічене, що своє перворідство віддав за поживу саму. Це пов'язано з відмовою від перворідства. Ісав відмовився від перворідства, і автор листа до євреїв ставить це на один рівень з безбожністю і блудом. Що таке перворідство? Ну, якщо ми бачимо, дивимося в Біблію, очевидно, що це надає якісь певні особливі права. Є такі речі, ну я їх особисто так для себе називаю, недокументовані відкриття. Хто має з комп'ютерною літературою справу, знають, що є про деякі програми, такі книги пишуть недокументовані можливості. Тобто про них не пишуть в загальних підручниках, але вони десь приховані є. Є такі в Біблії недокументовані відкриття. Що це таке? Ми знаємо, що свого часу Бог відкрився Ізраїлю і дав йому закон, де сказав, як він хоче, щоб Ізраїль поводився. Що він вважає праведним, а що він вважає грішним. Але поряд із тим ми знаходимо задовго до того, як був даний закон, що люди трималися певних норм суспільного життя, які пізніше були висказані в цьому законі Мойсея, в законі Синаю, але за сотні років до того люди вже це робили. Ну, наприклад, наприклад, наука про чистих і нечистих тварин. Вона була дана розгорнуто в законі Синаю, але вже Ной розрізняв чистих і нечистих тварин. Або, наприклад, закон про левірат, або, ну, хто не розуміє цього слова, коли чоловік мав взяти вдову свого родича за дружину і продовжити рід цього родича. Це було сказано в законі, але вже Юда, ми читаємо в книзі «Буття», вже Юда тримався цього, і це, ми розуміємо, була прийнятою постановою, хоча цього відкриття не записано, що Бог так сказав робити. Однак Бог пізніше це затвердив. І ми можемо з цього зробити висновок, що Бог певні відкриття робив людям. І вони трималися цього, навіть не маючи закону. І разом із цим закон про первородство. Він був в книзі Левиту говорений, він був в книзі повторення закону затверджений, але первородство мало особливу вагу в очах людей задовго до того, як навіть народився Мойсей, тим більше, коли цей закон був даний. І ми знаходимо, що первородство мало певні переваги.
Перша перевага – це особлива спадщина. Вже в законі, в повторенні закону двадцять один сімнадцять сказано, що подвійну долю буде мати перворідний, подвійну частину від всього, що має його батько. Далі особливе благословення має перворідний. І ми знаходимо, коли приводив своїх синів Йосип, він, він хотів, щоб перворідний Манасія мав більше особливе благословення. Ми знаходимо, його батько шукав особливого благословення, хоча не був перворідним формально. І тому подібні випадки час від часу ми зустрічаємо на сторінках Біблії, особливе якесь благословення. Ми читаємо в Біблії, що право царства належало первородному. Друга книга Параліпоменон, як приклад, один з багатьох, двадцять перший розділ, третій вірш. Первородному належало царство, старшому синові. Ну і саме головне, головна думка, яку хотіли би сьогодні лишити, від неї ми будемо далі відштовхуватися, навколо неї ми будемо далі роздумувати. Первородство передбачало особливі стосунки із Богом. Це було головне в первородстві. Чи розуміли це люди, чи ні? Навіть будучи глибокими, дрімучими язичниками, вони підсвідомо відчували, що первородство пов'язане з особливими стосунками із Богом. І це виражалося, може, для нас в дивних речах, коли филистимляни відправляли ковчег назад в Ізраїль, вони взяли перворідних корів. Вони підсвідомо розуміли, що Богові має належати перворідне. Це щось його, щось особливе. Сам Бог це підтверджував, закон Мойсея. Будь ласка, можемо відкрити числа. Третій розділ, тринадцятий вірш. Він проголошує: «Бо мій кожний перворідний, того дня, коли я був ударив кожного перворідного в єгипетськім краї, я посвятив собі кожного перворідного в Ізраїлі, від людини аж до скотини. Вони мої будуть, я Господь». Це такий вислів, ніби так, амінь, це клятва, я Господь. Всі перворідні належать мені. Але дивна річ, ще раніше у книзі «Вихід» він говорив не тільки про формально народжених перворідних людей, він говорив про те, що весь Ізраїль є його перворідний, цілий народ. Жінки, чоловіки, старші, молодші, книга «Вихід», четвертий розділ.
двадцять другий вірш. І ти скажеш фараонові, так сказав Господь, син мій, мій перворідний, то Ізраїль. Весь Ізраїль, від старого до малого, від чоловіка до жінки, діти і старці, всі, всі, хто в ньому є, це перворідний. Цими словами він перворідних виділяє на особливий статус. І тепер ми можемо краще, можливо, зрозуміти оцю, оце недокументоване в Біблії відкриття, його люди розуміли, воно комусь було дане. Коли Каїн приносить свою жертву, і Авель приносить жертву. І ми дивимося гнів Каїна, з чого він взявся, чому він такий незадоволений. В нього нічого не забрали, його худоба, чи та, те, що він, за чим він полював, чи що він обробляв, чи що він взагалі робив на землі. Ну, ми можемо приписати йому різні речі, що він робив, хоч і землеробом був, але, можливо, щось він ще робив на землі. Нічого не втратилося. Не згоріли поля його. Не, нема сказано, що був якийсь неврожай, посуха якась. Але він незадоволений, бо він перворідний. І він має претензію на особливий статус перед Богом, і Бог не приймає його жертви. І це викликає гнів в його серці. Тому Біблія показує, що первородство мало дві грані. Первородство за фактом свого народження, <clears throat> фізичне, іншими словами, первородство, і первородство вспадковане. Це щось дивне, це щось не, не тілесне, це щось, що переводить нас в розряд духовного. Хоча це світ старого заповіту, ще навіть пра, перед заповітом, але це переводить нас в розряд розуміння людей первородства як чогось більшого, ніж право народитися першим, якого ти не обирав собі, ти нічого не вклав в це, ти просто народився таким. Деякі близнюки, просто він, він на кілька хвилин раніше з'явився на цей світ, і все, вже червона нитка на його руці. Він, може, і не з'явився раніше, він тільки руку свою показав раніше. Але коли ми читаємо історію Якова, як він раптом став перворідним, і ця історія, про яку ми прочитали з Ісавом, приводить нас до цієї історії. Саме тоді він перворідство своє віддав за поживу, саме тоді Яків придбав перворідство і він став перворідним. Це дивно, бо тілесно це неможливо змінити. Фізично це абсолютно неможливо. Неможливо, щоб молодший син став старшим сином. Можна переписати якусь там метрику, свідоцтво про народження, можна переробити паспорт, але не можна змінити фізичний вік, факт народження людини. Однак Біблія показує, що первородство могло міняти свого власника. І це говорить тільки про те, що первородство – це більше, ніж час, в який народилася людина. Яків став, став перворідним. Інша історія. Ми читаємо, що Рувим втратив своє первородство. І Йосип став перворідним, хоча й не писався в хроніках таким. Ми бачимо, що людина могла його втрачати. Ми читаємо про Ісаака, батька Якова, хоча не сказано буквально про нього, що він перворідний, але коли Бог випробовував Авраама, він сказав: приведи мені у жертву, принеси Ісаака єдиного твого. Єдиного, тобто, можна сказати іншими словами, першого свого сина. Якщо він єдиний, то він і перший, незважаючи на те, що в Авраама вже був старший син. Перворідство може з'являтися від того, що людина отримує особливі стосунки із Богом. І тому, коли ми дивимося на те, що сталося з Ісавом, ми маємо зрозуміти, він пожертвував, продав не просто право на якусь спадщину. Біблія не говорить про цю спадщину. Ми не знаємо, чи Яків отримав якусь надзвичайну спадщину від свого батька. Пройшло дуже багато часу. Але ми знаємо, що Яків точно отримав особливі стосунки із Богом. Первородство має ціну. Тут сказано, що він віддав за поживу саму. Цей вірш говорить, що первородство має ціну. Її буде пропонувати той, хто хоче придбати, і її буде виставляти той, хто хоче продати. Ціна Ісава була пожива. Ціна Рувима була пожадливість тілесна. За неї він продав своє первородство. Ціна може бути різною, але її будуть виставляти. І з багатьма, можливо, це вже ставалося, декому з нас треба буде ще це пережити. Коли ми станемо перед вибором, коли ми станемо перед вибором, чи продати, чи залишити собі це первородство, а я маю на увазі всякий раз, коли кажу це по відношенню до християн, своє особливе, свої особливі стосунки з Богом, за будь-що. Чи розміняти це в той момент, коли ці, ці стосунки не будуть мати такої ваги, коли бути святим буде невигідно. Є моменти, коли вигідно. Коли Христа великого золотого на животі тримати буде вигідно, це буде піднімати ваш статус. Але будуть моменти, можливо, вони вже зараз для когось настали, ці часи, коли це буде невигідно. І пролунає пропозиція: проміняй, продай його. Зараз це первородство тобі тільки Тягар зайвий. Обміняй. Не хочеш на поживу? Будь ласка, задоволення. Не хочеш задоволення, ціна буде підніматися. І, можливо, комусь прозвучить те, що почув Христос. Багатство світу. Тільки продай це первородство, обміняй його. І це момент дуже серйозного випробування, тому що його не можна зважити, його не можна поміряти, не можна подивитися на нього, в руках потримати. Що воно таке? Це не матеріальне щось. Що таке це первородство? Гроші матеріально, можна зрозуміти, що на них можна купити і що продати. Якісь маєтки, нерухомість – це матеріальне. Якийсь статус – це теж хоч і не матеріальне, але можна оцінити його. Що таке первородство? І людина перед лицем цього випробування може втратити його, може позбавитись його. Так сталося з Ісавом. Він вважав свої стосунки неважливими, не надто важливими. І що було далі? сімнадцятий вірш. «Бо знаєте ви, що після, як схотів він успадкувати благословення, відкинутий був, бо не знайшов був, не знайшов, бо був можливості до покаяння, хоч його із слізьми шукав». Напевно, ті, хто читають Біблію по-російськи, будуть здивовані, тому що по-російськи це звучить інакше. Там сказано «не мог перемінити мыслей отца». І насправді, коли ми читаємо і згадуємо цю історію, він дійсно не міг перемінити думок свого батька. Але якщо ви подивитесь свою Біблію, можливо, там на екрані про це так не буде виділено, слово «отца» набране курсивом. Це означає, що його вставив перекладач, що в оригіналі цього слова немає. А якщо ще пильніше подивитися, то слово «метаноя», яке там використовується, переміна думок, практично завжди, практично завжди в Біблії перекладається словом «покаяння». Це те саме слово. Буквально воно означає переміна думок. Але всі перекладачі його перекладають як покаяння в Біблії. І ось український переклад якраз дуже влучний, дуже правильно перекладає те, що там насправді написано. Після того, як схотів успадкувати благословення, не знайшов можливості до покаяння, не зміг перемінити своїх думок, не думок батька. Своїх думок він не зміг перемінити. Свого серця він не зміг змінити. Це пов'язані речі. Первородство і благословення – це пов'язані речі. Позбавляєшся одного, втрачаєш інше. І цей чоловік продав своє первородство, не думаючи, що він разом з цим продав благословення своє, як старшого сина. Але так сталося. І це він не зміг вже повернути назад. Він втратив і одне, і інше.
І це витверезлює, і це має, напевно, нас приводити, можливо, до якогось навіть тремтіння, бо тут сказано, він фактично не зміг покаятися. Людина, яка не може покаятися, не може повернути собі нічого. Вона не може повернути собі благословення. Людина, яка проміняла, продала його і не покаялася, не поверне його вже ніколи. Він зрікся зв'язку із Богом. Він зрікся, якби він думав тільки думав про це, він, можливо, він думав про, про якісь дуже далекі часи, маєток, батька, щось там розділять, як його розділять. Це дуже далеко. Це так далеко, що ну, в наші часи може ще ближче, бо батьки живуть не так довго, на превеликий жаль. Його батько прожив дуже довго, довгий вік. І він не думав про це. Але він втратив зв'язок із Богом. Чому говорю я про нас? Чому це слово звертається сьогодні до нас? Тому що церква названа церквою перворідних. Тому що ті сто сорок чотири тисячі, яких бачив Іван в об'явленні, чотирнадцятий розділ, четвертий вірш, вони викуплені від людей, друга половина цього вірша, первістки Богові Агнцеві. Членство в церкві, я кажу зараз не формально, буквально, фактично, як воно виглядає перед Богом. Членство в церкві – це особливі стосунки з Богом. Це не запис в якійсь книзі церковній. Це не просто бути в каталозі якомусь. Це право на особливі стосунки, стосунки з перворідним. Всі стають перворідними, як колись Ізраїль цілий, всі, жінки і чоловіки, старі люди і діти стали перворідними по волі Бога, по його вибору він так захотів. Це сьогодні стосується церкви Ісуса Христа. Великі і малі, чоловіки і жінки, всі можуть називатися, мають повне право називатися перворідними. І тому, коли ми говоримо про ціну, то вона кожного із нас є. Нам будуть давати ціну, нам будуть виставляти умови. І робити це будуть не тоді, коли у нас все добре, коли ми на фаворі, на підйомі, коли ми в молитовному зібранні сповнені духом, а тоді, коли, як Ісав, був голодний і втомлений, коли його фізичні сили були виснажені, коли його душевні сили були виснажені, і це може статися з кожним із нас. Виснажений християнин – дуже гарна ціль для того, хто принесе нам поживу, то, то скаже і пустить цю стрілу. Що тобі з того первородства? Ця стріла влетіла в серце Ісава, вразила його, і він своїми устами сказав це: що мені з цього первородства? І це була його трагедія, і це було його падіння.
І тому Писання говорить, пильнуйте і дивіться, будьте дуже уважними. Тому що далі наступний вірш, вісімнадцятий, говорить, ви не приступили до гори дотикальної. І говориться, до чого ми не приступили, а потім, а потім, і за це ми будемо дякувати Богові, є двадцять третій вірш, але ми приступили, двадцять другий, але ви приступили до гори Сіонської, до міста Бога живого, до Єрусалиму небесного, до десятків тисяч ангелів і, слава Богові за двадцять третій вірш, і до церкви первороджених, на небі написаних, ви приступили, ви не тільки стали біля цієї церкви, ви стали самою цією церквою первороджених, чиї імена написані на небі. Ця ціна надзвичайно висока. Не продавайте свого первородства ні за що. Немає нічого, що вартувало би його. Нехай Бог зміцнить нас в цій нашій вірі, нехай Бог допоможе нам триматися цього, щоби ніхто не став блудником чи безбожним. Бо Біблія ставить знак дорівнює. Блуд – це відвертатися від Бога. Так він говорив про Ізраїля. Безбожність – це відвертатися від Бога. Борони нас, Боже, від такого поводження.